Трошки були вихідні, було менше відео. Зараз повертаємось в стандартний робочий режим. Що в нас сьогодні на огляді? Так як ринок потрібно завжди дивувати, відповідно, ми завжди робимо якісь новинки. В даному випадку зробили ось такі от деталі. Бачите, вони невеликого розміру і укладаються в такий от візерунок. Грубо кажучи, такі самі от шестикутники, але в зменшеному розмірі. Бачите, ось такий от самий малюнок. І ось тут він в такому більшому варіанті. Запропонуємо ось такий і ось такий от варіант по розміру. Зробимо стенди в магазини і буде цікаво спостерігати, що буде більше користуватися попитом. А ви напишіть, який вам варіант більше підходить. Ось такий перший чи другий. Кого цікавить якісна інженерна дошка shen, замовляйте, ми виробники. Можемо зробити як звичайну пряму дошку, так і ось такі геометричні варіанти.